58-й день в Канаді, 10.08.23, і сьогодні я останній день знімаю відео в цій кімнаті. Ну, надіюсь, все так і буде. Зараз вже яка година? 11. Вже 11 вечора, і я нарешті вдома. Повечеряв, але по порядку. Зранку я встав. Встав я в 6:40. 6:40 чи 6:45. І подзвонив до сусідки Наталі, бо я вчора написав, вона питалася, чи дочку її підвезу до церкви. Написав, що та, і зранку написав, коли там її зустріти, вона каже, що не потрібно, передумала, нехай дитина поспить. Ну, та нічого, добре. Я зібрався, зробив кави, щось там скоро закинув, якийсь банан з'їв і поїхав на роботу. Поїхав я на роботу, приїхав я вчасно, не спішив. Випив зранку кави, і я забагато п'ю кави, я десь 3 кави в день п'ю. Я ніколи стільки кави не пив, і треба переходити на воду. Одну каву зранку мені вистачає, бо я чую, що я після кави втомлений більше. Кофеїн, він то піднімає на пару хвилин, може якусь там адреналін, але по факту тільки гірше робиться. От, так що буду пити каву тільки зранку. Так як в коментарях я отримав питання, чи кава смачна. Я ще з кавоварки не пив каву. І в мене дві кавоварки зараз і дві мультиварки. Одна така, що закривається герметично. Одну кавоварку я знайшов і почистив повністю. Я її чистив лимоном. <laughs> Зразу розкажу. Хотів лимонною кислотою, лимона видусив воду, заливав, і там кісточки з лимона випали, 3 штучки. Я просто побачив, як вони 3 падали в кавоварку, і одна із них попала в цю дірочку, де цей. І мені прийшлось почистити. Я взяв на роботу кавоварку, я маю маленький мультитул, набір викруток, і на роботі я її почистив повністю, почистив, розібрав і почистив трубку. Навіть краще, ніж треба було, я камінь повичищав, так що вона гарна, чистенька. Плюс ще на ній була плівка захисна на кнопках, здер вона як нова. Але на роботі мені ще одну кавоварку, може навіть кращу, там вже екран цікавіший, і колба знімається, але так само на ситко. На ситко, що можна робити каву, і таймер там має бути. Подарувала одна прибиральниця. Вона їй не потрібна, вона принесла на роботу, вона стояла і, коротше, дала мені. Я буду пробувати, яка з них краща, і такою буду користуватися. Так само, як взяв дві мультиварки на роботі. Одна менша, а друга вакуумна, то теж треба буде подивитися, яка з них краща. І це. Кави так, що я ще не робив в кавоварці. І буду збавляти обороти з кавою, буду пити краще воду.
На роботі роботи не було. <laughs> На роботі роботи не знайшов. Ну, була, ясно, що робота. Десь там ходили, щось там поправили, ну, зовсім небагато. Хотілося б більше, щоб час швидше минав. Потім поїхали на сусідній об'єкт. От я живу тут, я працюю тут, а тут ще один об'єкт. 500 метрів туди, 500 метрів туди від хати. І ми поїхали на другий. Там забився умивальник. Забився умивальник, але забився так, що там десь такий слой був такого, як шутру, дрібного каміння. То ми аж в підвалі відкривали. Ну, от то, що брудна робота трошечки була, але хоч час трошечки скорше минув. Після того я працюю з одним хлопцем, теж африканець. Він знайшов роботу. Калим. Він бачить, що я добре працюю, і запропонував мені працювати з ним. Він їздить по таких підробітках, і йому треба напарника. Ну, в основному треба двоє людей, всяка робота буває. Щось потримати, щось підстрахувати. І він запропонував мені, не моєму напарнику, бо він його не любить. Мого напарника і шеф не любить. Ну, не то, що не любить, він дуже веселий і завжди говорить. Завжди говорить, а й шеф його називає Румба. Румба, я не знав, що таке румба. А румба тут це пилосос, електропилосос. Я вже забув, як вони називаються. Оці, що самі їздять. Вау! Смарт-пилосос оцей маленький, який їздить, пилососить. Коротше, <laughs> мусите мені підсказати. І він тут називається Румба в Канаді. Може, в Америці теж. І він його називає Румба. Бо він бере ті об'єкти і їздить туди-сюди, відбивається як від стіни. Румба. І він не дуже любить робити. Він взагалі-то більше лінивий, він хитрий. Як є шеф, все, і зразу бігом взяти якийсь листочок і щось робить, а як нема, ховається і сидить тихенько. Ну і мене того вчить, бо я ж то з ним працюю. І мушу бути біля нього, ну і він отаке от. Але я так не люблю. І запропонував мені піти з ним сьогодні. Сьогодні, в суботу і в неділю. Ну, я погодився, бо то ж все-таки калим за гроші, там нормально теж по 25 доларів ніби буде. І сьогодні я поїхав після роботи за адресом, де він мені скинув, то якраз було по дорозі до моєї цієї хати. Ми робили софіти. От будинок, стіни, і оцей козирьок ми закривали металевими тими софітами, такими з дирочками. Хто не знає, то таке. І це, позакривали ми тими софітами, було нас троє. Імена не буду називати, бо може мій напарник подивитись і почує імена. <laughs> А вони не дуже хочуть, щоб він був, так що.
Поробили ми ці софіти, приїхав цей людина, яка нас наняла. Ну, побачив, що добре. Ті софіти робив я. Хлопці мені допомагали. Я все кріпив, вони тільки обрізали, подавали, і отаке от притримували. І приїхав цей чоловік і каже: "В мене ще купа роботи. Бо там будинок фактично з нуля, бачиш, що ми робимо. Треба помалювати стіни, треба поставити плитку, дофіга плитки. Купа роботи. Стільки на роботи навалилось, що то капець. Я не знаю, коли я буду віддихати. Зараз вже он яка пізня година, і мені треба от ванну набирається. Зараз йду в ванну. Останній раз тут покупаюсь, бо квартира в мене ж full, все включено, вода безлімітна, так що там можна купатись кожного дня. От. Покупаюсь, зроблю англійську якраз, поки полежу. І все. І завтра зранку я вже попрощався зі своїми, аж так розчулився до сліз. Ой, кажу, моя нова родина тут. Завтра вони вже мене не побачать зранку, бо я в 7 годині планую виїхати, заїхати на квартиру зранку, залишити всі речі. І після роботи я, напевно, що поїду знову з хлопцями, поможу їм робити софіти, бо там треба ще закінчити, і роботи трошечки буде. Після роботи я поїду до них, а вже після них додому. Отак, що не буду багато розказувати, а мені ж треба все поскладати. Підготую все сьогодні, щоб завтра просто занести в машину і все. Не буду сьогодні заносити, хто знає, що там на дворі робиться. Отак. Дуже гарно.